Ого!
В другу сторону.
Щоб я не злетів. Со.
Ти сюди. Що ти мене до мене повторяєшся?
Що представляєте, я?
Ні, що це?
Ну, так,
Да.
Да, куди ж полювати? Просто впала стоять, чуєш?
То нічого.
А. Що, завертати, Сережка, да?
Ні, прямо.
Ну. Ну. А чого, Сергій?
Давай, повертай.
Ну. Що воно стало?
Не, не дві тягни, а одну тягни.
Ну, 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 ну.
Ну, то куди їдеш? Куди вже їдеш?
Куди?
Куди? Туди во, во.
Ага, а тут, тут не мало вас, Сережка?
Є, куди їдеш? Куди їдеш? Куди їдеш?
Все, хватить, вже снігу тут, що занадто, сонце, діло, вже туди лізе. А тут має більше.
Ну, їдь так, ну що ти так?
Дай. На, помір. Ну. Ой, комар, так помір. Фу, ти таки звиня.
Ти що?
Та на всі зі мною потанцювали.
Ні, ти що?
Правильно. Так.
Так.
Нам як? Він танцював, то йому треба до такої кондиції дійти, що його вже вже все, він завалити самі буде, треба буде танцювати.
Ой. Дивись, дядя, де фотографірує досі. Ну так хай холодно.
Так, дрова, так? Я зараз нарубаю, боже мій, Валера.
Я взагалі люблю таку насолоду.
Ну, я, акуратно.
То ти нарубати нарубаєш. І ким хочеш рубати, сосна одна, рубати не можеш.
То поїдемо то.
Так, дайте на мені шапку.
До баби завезеш, е, пограюся трохи.
Де моя шапка?
Чуєш?
Ну, ідіть погуляйте трошечки. Ідіть, погуляйте. Так. Давайте будемо танцювати, давайте.
Саша, знімай.
Ні, ну то гуляй, грайся з дівчинкою. А ми зараз шашличків зробимо. Грайся.
Марійка.
Я люблю сало просто їсти на природі. Це не машину. Цибулю. А ти взяла цибулю?
Сашка, багато не знімай.
Виходить
Ходить.
у нашу ялиночка, і зайчик лежуни.
Давай.
Темнішу, лісом, темнішу, їх мозок, золоті мозок залюні. Зайчика стрибати, готовий нам приніс. Сірий заїлької ти до нас. Привіт, моя ялиночка, урисла весела.
Але гарно заспівала. Гарно, донь?
Похлопаємо.
Похлопаємо. А тепер ти розкажи віршика, давай, розкажи.
Їхали козаки, дідулю додому, і нанули Галю, ой ти Галю, Галю молодая, Підманули Галю, забрали з собою.
Туди. Куда?
Ой, ти Галю, Галю молодая, їхали козаки, забрали з собою. Ой, ти Галю, Галю молодая, підманули Галю, забрали з собою.
Гарний віршик. Давай ти розкажи тепер. Два півники, два півники. Ну, розказуй.
Горох молотили.
Далі.
Два півники до млина носили.
Так.
Так мала коза засипає, а маленьке козенятко носки потішає.
Гарненько. Так. Якого ти ще розкажеш віршика? Якого ще?
Тра-та-та, ми везем с собой кота, языка собака, обижалу попугаю, вот копали я какая.
Глянь, що несуть.
Так, а тепер Іванка розкаже. Голос. Давай. Ну, тра-та-та. Розказуй. Тра-та-та, тра-та-та. Далі.
Сіла баба на кота, поїхала до папа.
Далі. Пане.
Попала на кота.
Голосно. Куди поїхав?
Підрова.
Так. Далі.
Далі не сніг.
На тобі сніг.
Послухай, як смола дивилась.
Що, свят хватить? Ну, хватить, ти ти хлопчик у нас всі знають кадрів.
<laughs>
О! Тільки що діти нам віршики розказували, наша то стісняється.
А?
А Марійка каже, га? Закидай! Закидай! Ура!
Я тебе спас.
Закидай, Саша! А!
Де мої рукавиці? Щось у вас? Де мої рукавиці?
Граю. Все. Ой! Ти мене чуть не забив.
Де мої рукавиці?
Ну!
Ти що мені рубашку чи ні?
Я таку сюди.
Хто бачив мої рукавиці?
Е, ти що не підложний?
Можна ти?
Ну що ж?
Що, п'яні чи що?
О.
Фу, блін.
Не коли, звісно. Але можна.
Рукавиці що одіваєш? Висуши руки спочатку.
Та ну діла, я хочу їх рибу.
Ну? Пішли до коника. Пішли до коника, Свята їх знімемо ще трошки. Все, хватить. Пішли.
О. Сашка, я зараз кину, блін, тебе снігом.
Бачиш, ну не проводить.
Іванка, зайчиків не видно? Не видно зайчиків? І лисички нема, правда ні? Повтікали десь всі.
Іванка, розкажи хресному віршика. У лісі, лісі темному. Розкажи. Розкажи. Але ти хитра.
Розказуй, давай, дивись сюди, розказуй.
Повернись до хресного, поверни. О. Повернись.
Що там знайшла?
Ямка така.
Ямка є. Ну розказуй віршика бігом.
Давай, у лісі, лісі темному. Давай.
Розказуй, ну.
Нам конфетку розкажи.
Мене як нормально.
У тебе є в кармані. Трошки скажи, хай розкаже віршика. Кум, ти нас не знімай.
Кому в куфайці обов'язково.
Та-та-ра-та-та-ра-та.
Ну.
Хе-хе.
Ви так
Давайте хто попаде сюди во.
От ви диви миш, знімай, Валера.
Миш, миш, миш побіг.
Валерка, Валерка!
Де?
Вон там.
За кошкою.
Далі була. Ага, в нору смилася. Вон нора. Ой, як пішла.
Да, ну.
О, диви.
Оба, диви.
Оба.
Що це таке?
Сорока.
Зловила, бачив?
Сорока то?
Да. Ти бач.
Блін, мені тут чорно-біле, я не бачу нічого, блін.
О, а та доганяє, дивись, знімай, знімай, да.
Диви, доганяй. Чуєш?
Де вони? Не бачу.
Все, нема.
Все.
Що я говорю сьогодні? Да, це Валера,
Ух ти,
Каже, хай вона щось розкаже ще.
Молодець, так. Я. Партнер.
вже дівчинка спить.
Може, вона поспала трохи, потім буде може плакати.
Та ти що? Не буде вона спати. Мокрі ножки, не? Мокрі?
Вона вже очі такі стали дуже. Тобі і вона борщу наварить, і всього.
Що такий пісь?
От це що з нього візьмеш? От що з нього сина візьмеш? Мамі нічого не помагає.
Я.
Вареники вітісь не може взяти з стола.
Все, я взяв, не надо.
Наїстися сам. А не пущу. А не пущу. А не пущу. А не пущу.
Кажи, будь ласка,
А не пущу.
як треба попросити правильно?
А не пущу. А не пущу. Трішки косолапий. Ходить тут. А? Я кажу, у вас діти, ви хоч двоє дочок і двоє на вас похожі. Скажи.
На нас?
Давай.
Вибираєш собі шашлики, вибираєш таке.
Давай.
Що таке?
Що таке?
Голови чи що там?
Да ні.
Зараз попрямуєш таке.
Я ближче, щоб мокро.
На процес.
А де тут горить?
От то будеш шукати гриб подивись.
Ні, де ти не не. Ну, тут нікого не сядемо. А ну. Де тут вообще уже тут?
А, ну.
Що волосся?
Що-небудь розкаже.
Кума, давай ножку, швидко, швидко.
Вже все?
Ти пробувала, де ж ти?
Палочку.
Іван, то розкажи віршика. У лісі, лісі темному, давай. Давай розкажемо.
Хочу.
Не хочеш? Ну і не розказуй. Я не буду з тобою дружити.
Я була рада, що ми сьогодні не п'ємо, то хоч я раз
Добре. Хоч я раз
хоч я раз вийти, слухай, а ми не дивитися. А ти зря дивитися, так ні?
Я дуже добре, мені так це добре.
Правда?
Будем пити. Вогонь. Щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилось.
Пішла. Павловна.
Кума, знаєш що, не будь такою хитрою.
Да, допивай до кінця.
Давай, я нічого не знаю. Давай.
Кума, знаєш що? Я сказала. Бачила на гамнюка, га?
Добрий, да? Добрий шашлик?
Добренький?
Добрий?
Добренький?
В зуби залазить чи ні?
Ма, ма.
В зуби залазить, ні?
Да.
Гамай. Ти його гризи. Гризи прямо що не то.
Нет. Я желаю вас на
Хорош.
О, упало.
Мать, мать, мать.
Да. Ви Марійці хочу ставити.
Кусай. А цього будеш їсти?
Ма, дай мені щось таке.
Я.
Я тобі свого доложу.
Ай, господи.
Ну, дуже можна.
Нашла що.
Сказала, молоде м'ясо, все одно воно якесь не Молоде набросило.
А? Не вахнуть.
Якби ще сильніше.
Давай я ще піджару доску.
Ще перебирати в нас це. Три штуки є.
О, вже, блін, почорніло.
Це вже чорне.
Я вважаю, тебе буде смішно сьогодні.
Ма, прошу співай, треба треба прошу. Прошу співай. Зараз картоплю доїм, доїм, будемо танцювати.
Ти не знаю. Сергій. Сергій.
Може, послухай свою.
Одна половина. Ти хоч мене в одну точку дивитися.
Фу, вони як природу трошки.
Ні,
Да, буде. Вогонь розпалив.
Олег, днем було, ні, Олег, днем було
Ще, ще й сонце було, знаєш, було. Значить, вже сидять.
Ні, компот же.
Бере.
Да.
Рек.
Рекс, Рекс.
Ком ти не хочеш цього? Що?
Як його?
Сашка як султан, що? Муху доганяй, Сашка. Мухи на лобіки, на.
Да.
О, диви, бачиш, як гарно?
Дуже. О, тебе собака йде.
На, на, на.
До нас собака йде. Знімай, знімай собаку. Знімай.
Шашличка.
А, далеко кинула.
Да, на, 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 на.
Тоді скоро будемо до хати.
Ну, дайте йому сніжку на клуб.
Дня.
Провалив.
Дайте мені сніжку, ти великий раз.
Ні, стій, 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 не надо, не надо, не надо, не надо, не надо, не надо, не трогай, не трогай.
Главное, не, не трогай, не трогай, сам сніжку ліху.
Зараз
Не треба, не кидай.
Давай потанцюємо, бо так холодно, що ми я собі
Не кидай, він до нас він йде.
Холодно на морозі, я взагалі нічого не чую.
Може, їсти хоче. Є в нас немає нічого сала кусок. Вон, пожарене сало є. Дай йому дам.
Представляємо замаж сніг.
<laughs> А ну зроби так, шапка впала, тільки на руку підбрав.
Пошли, маленька, ну. Ну, ну.
Не надо, не надо.
Кобила якраз.
Не надо, я боюся.
О, знайшла місце. Знімай! <laughs> Знімай!
А слухай, то взагалі коли ти мой самий клас.
Ще рівно на мама шапочку поправить, давай на нього.
Хто їде, Марійка? Ай, Марійка їде на конику.
Ні, ні, я не знаю, коротше. Як на зустріч буде їхати.
Щось дергається вже світло, певно, слабе.
Ну, ну що? Я там нема.
Ой, я же слухай. Кума, що ти?
Давай, Сережка, запрягай, поїхав додому.
Кума, що ти?